Так кому ж потрібно знання бухгалтерії і наскільки? В позаминулому відео шановний читач, на жаль, не пам'ятаю хто, зазначив, що навіщо підприємцю знати бухгалтерію, потрібен бухгалтер для ФОП. Згоден, але все ж таки знання бухгалтерії для багатьох підприємців обов'язкове. Зараз розкажу, чому і для кого. Якщо підприємець селфворкер, тобто він сам собі дає роботу, сам воспроизводить товар або послугу, наприклад, там кравець або швачка, або, ну, людина сам робить свій труд. І якщо він планує розвиватися тільки як професіонал своєї справи, тобто брати дорожче за свій робочий час, такому підприємцю нахер не потрібно знання бухгалтерії. Він має платити бухгалтеру за те, що він нагадує, коли платити податки, робить платіжки, сплачує і за це все платить. Щоб ви розуміли, просто для порівняння, я плачу податки з телефона на світофорі за 10 ФОПів. Якщо ж підприємець планує розвиватися саме як підприємець, тобто масштабувати свій товар або послугу в 10, 20, 30, в 100 разів, а це можна тільки за рахунок того, що доручати цю роботу іншим людям, тобто своїм співробітникам, таким підприємцям необхідно знати ази бухгалтерії, а я раджу ще глубже знати бухгалтерію. Чому? Тому що такі люди, навіть у кого 10 людей в підпорядкуванні, приймають 3-5 рішень за день управлінських, зв'язаних з бухгалтерією. І не потрібно кожен раз телефонувати бухгалтеру і полагатися на його думку. Також при спілкуванні з перевіряючими органами, з податковою, набагато приємніше спілкуватися самому і бути впевнених в системі і в процесах, які происходять, ніж перепуганому дзвонить бухгалтеру. І третє, саме головне, чим більше ви знаєте бухгалтерію, тим більш професійного і кваліфікованого бухгалтера ви можете привлечь в свою команду. Запам'ятайте, професійний бухгалтер ніколи не прийде співпрацювати з підприємцем, який погано знає бухгалтерію. Підписуйтесь на мою сторінку, тільки реальний бізнес, реальне життя, сам так роблю і вам рекомендую.